Судді Дідик. Судовий розгляд кримінального провадження відносно Александрова Єрофеєва вважаємо відкритим.
Перебуваючи на тимчасово окупованій території України, а саме Луганській області, у період з двадцять шостого березня по шістнадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року Єрофеєв та Александров, діючи умисно за попередньою змовою між собою з метою сприяння діяльності терористичної організації Луганська Народна Республіка, виконували завдання зазначених вище службових осіб Збройних сил Російської Федерації щодо ведення бойових дій, здійснення розвідувальної диверсійної діяльності проти підрозділів українських військових формувань на території України.
Ну, я думаю, что прокуратура будет просить приговорить к максимально возможному, с учетом того, что, если вы заметили по обвинительному акту, все обвинения в разных статьях имеют одну и ту же мотивировку, что, в принципе, само по себе, ну, нелогично. И теракты, ведение агрессивной войны, и перенесение збро-, оружия, и ее хранение, и ношение, и так далее. То есть э, один и тот же текст у них разложен на разные статьи Уголовного кодекса.
Стороною обвинувачення визначено, що Єрофеєв є військовослужбовцем Російської Федерації, це визначено зі змісту обвинувального акту. Таким чином, ваша честь, вважаю за необхідне звернутися до шановного суду з клопотанням про визначення все ж таки статусу мого підзахисного. Слід таки визначити права військовополонених.
Питання щодо визнання або надання статусу військовополонених або будь-якого іншого статусу не лежить в площині і не є предметом зазначеного судового розгляду, із задоволенням відмовити. Так.
На каком основании считают меня военнослужащим?
Цього вам не можу зараз сказати. Це я вам лише відмітив те, що зазначено в обвинувальному акті.
Не согласен.
Тобто ви не визнаєте себе винними за статтями, які, по яких вам пред'явлено обвинувачення.
Не согласен.
Вірно я зрозумів?
Да.
Ні по одній статті, які я оголосив.
Да.
Зрозуміло.
Зробити його об'єктивним.